Причиною вибуху й загибелі двох людей в Старокостянтинові на Хмельниччині стала несправність твердопаливного котла. Така версія правоохоронців. Вибух в приміщенні місцевої агрофірми стався близько третьої ночі. Стіни й дах будівлі з бетону не витримали й завалилися. Під уламками опинилися двоє людей – двадцятивосьмирічний працівник підприємства і двадцятисемирічний місцевий житель. Що він робив на території агрофірми вночі, наразі невідомо. Врятувати чоловіків не вдалося. За фактом міська районна прокуратура відкрила кримінальне провадження.
Під час проведення аварійно-рятувальних робіт, розбору завалів, було задіяно майже п'ятдесят чоловік. Було виявлено тіла двох чоловік, одного на самому початку виконання робіт, а вже за декілька годин також дістали тіло другої людини.
За даним фактом до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеної небезпеки, що спричинило загибель осіб. Ну, інші версії на даний момент не розглядаються. Проте